Цей зовнішній видимий світ кожного дня закидає або завалює нас самими різноманітними бурхливими подіями. І ці бурхливі події вриваються в наше особисте життя повідомленнями про війну в Україні, або телефонними дзвінками з різними неприємностями, або сиренами поліцейських автомобілів, або автомобілів швидкої допомоги. І ці події зовнішнього світу впливають на кожного з нас. До речі, яка ваша реакція, коли ви чуєте сирену поліцейського автомобіля? Було би доброю звичкою для кожного учня Ісуса, на мою думку, помолитися і за того, хто опинився в біді, і за того, хто буде допомагати тому, хто в біді. А чому взагалі події цього світу так впливають на нас, віруючих? Тому що ми переживаємо, ми співчуваємо, ми погоджуємося чи не погоджуємося з тим чи іншим, що стається. Ми сповнюємося страхом або обуренням. Герой роману Роберта Уоррена «Уся королівська рать» каже такі слова: «Ти повинен зробити добро із зла, тому що більше добро немає з чого зробити». Вдумайтесь в ці слова. Такою є ідея цього світу. Добро можна зробити лише із зла. І тут є чим обурюватися. Але із цим ніяк не можна погоджуватися. На протязі останніх декілька років ми з вами повинні були би помітити, що суспільство поступово, зник, в суспільстві поступово зникає це поняття швидкість світла і виникає натомість поняття швидкість темряви. Темрява поширюється і огортає все навколо нас, світ занурюється в темряву, світ стає поділеним навколо нас і ворожим. І ми, можливо, з вами навіть намагаємося ігнорувати ті події, які стаються навколо нас. Можливо, ми можемо бути байдужими до того, що стається навколо нас, але все одно всі ці події мають на кожного з нас свій вплив. І виникає запитання, куди нам рухатися, що нам робити? Чи є для нас сьогодні слово від Бога?
Саме сьогодні, коли нас огортає темрява. І мені здається, таке слово від Бога сьогодні для нас є. І ми вже його почули. Зростайте в любові. Пам'ятаєте, як Ісус навчав нас? Нову заповідь я даю вам, щоб ви любили один одного, як я полюбив вас, так і ви, щоб любили один одного. З того всі дізнаються, що ви мої учні, якщо матимете між собою любов. Поширенню світ темряви у цьому світі християни повинні протипоставити любов між собою. І любов між собою, між нами, брати і сестри, не є опцією. Любов – це розпізнавальний знак, сказав Ісус, за яким усі дізнаються, що ми Його учні. Давайте в цьому році, дві тисячі двадцять третьому, скажемо, що ми хочемо зростати в любові. І знаєте, якщо бути відвертим, більшість із нас відчуває, що нам саме потрібно зростати в любові, особливо коли мова йде про любов до тих, з ким ми не згідні. Я вам скажу відверто, я не знаю сьогодні, як зростати в любові до руських євангельських віруючих, які підтримують війну в Україні. Я тільки шукаю відповідь, як їх можна любити. Але сьогодні я хотів би поділитися з вами своїми роздумами, чому нам, учням Ісуса, потрібно зростати в любові. В першу чергу тому, що любов необхідна для нашого ефективного служіння в межах нашого оточення. Нам спочатку потрібно навчитися зростати в любові між собою в цьому приміщенні, а пізніше ми з вами знайдемо відповідь, як любити тих, які живуть далеко на Росії. Отже, сьогодні я прочитаю всім нам відомий текст з першого послання апостола Павла до Коринтян з тринадцятого розділу, перші три вірша. Цитую. «Якщо я говорю мовами людськими і ангельськими», в іншому перекладі написано, якщо я знаю мову ангелів, а любові не маю, то я мідь звеняча чи кімвал брязкучий. І якщо я маю дар пророцтва, і розумію всі таємниці і все знання, і якщо маю всю віру, так що можу гори переставляти, а любові не маю, то я ніщо. І третій вірш. Якщо я роздам усе своє майно, і якщо віддам своє тіло на спалення, а любові не маю, то не буде мені ніякої користі. Відомі слова, правда?
Ви, звісно, уважні слухачі і звернули увагу, що у кожному з прочитаних віршів, ми їх прочитали три, апостол Павло поєднав дві здібності або два дарування. Мови людські і мови ангельські. В другому вірші усе знання і пересування гір. І в третьому вірші роздавання майна і спалення свого тіла. Серед нас, віруючих, в цьому приміщенні сьогодні є ті, які, за словами апостола Павла, вміють говорити людськими мовами. У декого з нас присутніх є схильність або дарування до красномовства. І змістовна, емоційна, красномовна промова здатна викликати у нас присутніх найсильніші душевні переживання, викликати сміх або сльози, або, як кажуть, мурашки по тілу. Дар красномовства надзвичайно цінувався в давнину. І, звичайно, кожен з нас не може бути красномовним, проте я хочу заохотити кожного з нас тут присутніх робити усе можливо, можливе для того, щоб розвивати свою мову. Вивчайте мову, поставте за ціль правильно висловлюватися, не плутайте дві мови, розширюйте свій словниковий запас, не говоріть загальними штампами. Люди не звертають увагу на сліпі загальновідомі нагадування. Говоріть ясно, говоріть чітко. Плекайте дар мови будь-якої, української або англійської. Пам'ятаєте класика? Як парость виноградної лози, плекайте мову. Пильно і ненастанно політь бур'ян, частіше від сльози вона хай буде. Отже, серед нас з вами є люди, які схильні до красномовства. Але серед нас є також і ті, як написав апостол Павло, хто знають мову ангелів. Дехто з нас мав або має надзвичайний духовний досвід. З кимось з вас сталося чудо, і ви впевнені, що це чудо від Бога. До когось з нас проявляв Господь, і ви впевнені, що ви чули Його голос. Можливо, хтось з присутніх бачив ангела? Хтось, можливо, має особливе відчуття Божої присутності, а декому з нас Господь у сні або в сновидіннях показував свої наміри. І коли апостол Павло каже, що вживає цей вираз знання, англі... знання ангельських мов, він має на увазі надзвичайний духовний досвід, і хтось серед нас сьогодні присутніх має цей надзвичайний духовний досвід. Цінуйте свій духовний досвід, цінуйте особливими стосунками з Богом. Проте, знаєте, в кожному даруванні, в кожній здібності є свої спокуси. І Павло каже, якщо я говорю мовами ангельськими, і якщо я знаю мови людські, а любові не маю, то я мідь дзвеняча і кімвал брязкучий. Якщо ви вмієте гарно промовляти, у вас обов'язково виникне спокуса подавляти інших своїми словами або своїми аргументами. Ви також можете поранити людину своїм безжалісним потіком слів. Можна виграти аргумент, але втратити друга або втратити людину, яку ти хочеш набути для Ісуса, своїми словами. Не набути, а втратити із знаком мінус. Красномовність без любові є гарне українське слово, це какофонія. Мідь дзвеняча і кімвал брязкучий. І духовність без, без любові – це також дзвеняча мідь і також кімвал брязкучий. Знаєте, в чому полягає спокуса для тих духовних людей? Їхня духовність майже завжди приводить до відокремлення і до відмежування. І якщо немає любові, то занурення у свій власний особистий духовний досвід не матиме ніякої цінності ні для вас, ні для кого іншого. Але зростання в любові вбереже вас від відокремлення і духовної ізоляції. Отже, перша пара – знання людських мов і знання мов ангельських. Друга пара Якщо я маю дар пророцтва і розумію таємниці і все знання, і якщо маю всю віру, так що можу переставляти гори. Бачите, апостол Павло вживає ці слова «якщо». Якщо маю дар пророцтва і розумію всі таємниці і все знання, і якщо маю всю віру, так що можу переставляти гори. Дехто з нас присутніх має, я би сказав, блискучий розум. Насправді серед нас є надзвичайно розумні люди. Про таких людей кажуть, що в них гострий розум. Даллас Віллард колись говорив, що ми майже ніколи не звертаємо увагу, що Ісус був надзвичайно розумним. Розумні люди багато чого знають і багато що розуміють. Моя донька Наталя навчається останній рік в школі, і вона є членом клубу Scholastic Bowl. Тобто вона приймає участь в групових конкурсах на знання самих різноманітних тем. Їх п'ятеро в команді, і на усіх конкурсах в цьому році вони виграють. Одним словом, я би сказав, розумні діти. І одного разу я запитую Наталі, а як так стається, що вас ніхто не може перемогти? Існує безліч шкіл набагато більше за кількістю учнів, ніж ваша школа. І вона мені відповідає, а у нас є Шрі-Рам. І я кажу, що у вас є? Вона каже, Дед, у нас є хлопець, якого звуть Шрі-Рам. Окей, кажу. І вона каже, він відповідає в нашій команді на дев'яносто п'ять відсотків усіх запитань, а ми на п'ять інших. Я кажу, і що? І вона каже, а нічого. У нього дуже погані social skills. Бачите? У кожної здібності є свої спокуси, є свої недоліки. Можна мати великий розум, можна знати відповіді на дев'яносто п'ять відсотків, розуміти усі таємниці і усе знання, і навіть пророкувати або мати здібність прогнозувати, що станеться попереду, аналізувати ситуацію і поводитися нікчемно. Ви думаєте, що ви за правду, а інші бачать, що ви зла людина. Ви думаєте, що ви відстоюєте справедливість, а ви просто невихований чоловік.
А є серед нас ті, які вміють гори пересувати. А ті, хто вміють пересувати гори, це ті, які здібні на великі досягнення. Про таких людей кажуть, що кожна стіна – то для них двері. Таким людям чим складніше, тим цікавіше. Їм потрібен виклик. Я повинен зізнатися, що не вважаю себе переставляючим гори. У мене такої здібності немає. Я тільки можу сподіватися, що станеться якесь чудо, і гора ця сама пересунеться як наслідок чуда. А от хто вмів переставляти гори, так це письменник Пантелеймон Куліш, член Кирило-Мефодіївського товариства. Кирило-Мефодіївське товариство ставило своєю ціллю принести в Україну ідеї реформації. Так от, про Куліша говорили так, що він людина, схильна до беззастережного обстоювання виношеної ідеї. Він вмів переставляти гори. Це той Куліш, до речі, який зробив перший переклад Біблії українською мовою. В тисяча вісімсот шістдесятому році він розпочав свою працю разом з іншими колегами, і в тисяча вісімсот, через двадцять один рік, в тисяча вісімсот вісімдесят першому році Новий Завіт був надрукований. І Куліш продовжував працю над Старим Завітом. А потім, в листопаді тисяча вісімсот вісімдесят п'ятого року, на хуторі Матронівка, де жив Куліш, сталася пожежа. І згоріли всі рукописи перекладів Старого Завіту. Я не знаю, що би я зробив в цій ситуації, але Куліш наступний день після пожежі спочатку знову почав перекладати Старий Завіт. І він не дожив до виходу першої повної книги української Біблії, яку в тисяча дев'ятсот третьому році видало Британське біблійне товариство. Так от Куліш вміг переставляти гори. Деякі з нас люди здібні до великих досягнень. І це чудово. Але ж ми з вами знаємо, що кожна здібність і кожне дарування має свої спокуси. Якщо у когось гострий розум, то він або вона можуть стати влас-, можуть стати розумними у власних очах і почати дивитись на інших зверху вниз. А якщо хтось може переставляти гори і здібний до видатних досягнень, він або вона, або їх може переповнювати гордість за свої власні успіхи. Якщо у вас є великий розум, або ви здібні до видатних досягнень, але не маєте любові, то ми ніщо, ніщо, каже апостол Павло.
Потрібно розвивати свій розум, потрібно намагатися до великих, прагнути великих досягнень на користь інших. Тому що якщо я маю дар пророцтва і розумію всі таємниці, і все знання, і якщо маю всю віру, так що можу гори переставляти, а любові не маю, тоді я ніщо. Третя пара, третій вірш. І якщо я роздам усе своє майно, і якщо віддам усе тіло своє на спалення, а любові не маю. Бачите, серед нас є надзвичайно щедрі люди, які жертвують набагато більше, ніж десять відсотків. І щедрість – це надзвичайно чудовий Божий дар. Ми всі знаємо цих щедрих людей. Святе Письмо нас навчає, що хто сіє скупо, той скупо й пожне, а хто сіє щедро, той щедро й пожне. І нам усім, кожному, важливо бути щедрими. Але деякі з нас щедрі понад міру. Вони готові віддати останнє. Один українець мені казав, я готовий віддати усе, крім коня і своєї дружини. А потім подумав і сказав, що коня також можу віддати. Бути щедрим – надзвичайне надбання. Але почекайте, серед нас є люди, які не тільки щедрі, а які готові віддати своє життя як прояв величезної мужності, хоробрості і відваги. І сьогодні у нас заявила, що відрікається від віри. Більше того, вона стала активною пропагандисткою атеїзму. Кінець цитати. І далі у примітках ми читаємо, цитую, «Люди, які добре знали Марію, захоплювалися її поведінкою на суді. Спочатку Марії присудили три роки ув'язнення, проте Марія встала і сказала, що вона хоче, щоб їй дали стільки, скільки Олені – п'ять років. Очевидці розповідають, що перші три роки вона трималася, але занадто надіялася на себе, коли вимагала додати її термін ув'язнення. І за ті два роки вона втратила віру. Умови совєтських тюрем, в яких утримувалися ув'язнені жінки та інші дисидентки, жахливі. Кінець цитати.
Пам'ятаєте, як апостол Петро колись сказав Ісусу: «Я за тебе покладу своє життя». Які прекрасні слова. Я за тебе, Ісус, покладу своє життя. Ви знаєте, що сталося? А я сьогодні хочу вас запитати, себе також, чи ми з вами готові сказати Ісусу: Ісус, я за тебе покладу життя? Насправді? Ісус, все, що ти скажеш зробити, я зроблю. Служити? Віддавати? Йти? Страждати? Прощати? Слухати? Жертвувати? Благословляти? Насправді? Якщо ми з вами не готові сказати Ісусові: «Я за тебе віддам життя», тоді не варто критикувати тих, які готові були віддати, але не змогли з якоїсь причини. Принаймні хтось готовий був це зробити, але в мене ніколи такої думки навіть не виникало віддати своє життя за Ісуса. Відданість посвяченого Господу учня полягає в цих словах: «Господи, я за тебе покладу своє життя». І ми вже говорили, що серед нас, віруючих, я переконаний, є багато людей, які готові віддати своє життя за Ісуса. Мужніх, хоробрих братів і сестер. Але в кожній здібності, в кожному даруванні є свої спокуси. Можна бути щедрим і контролювати інших своїми засобами, фінансами, або справити на інших враження своєю щедрістю. Можна бути готовим до героїчних вчинків, можна. І навіть готовим віддати своє життя, проте ненавидіти і обурюватися на тих наших братів і сестер, які вибрали собі тихе і спокійне життя, які не готові ризикувати. І деякі з нас ще пам'ятають ті часи, як нам говорили, а от ми сиділи в тюрмі за Господа, а де ви були? Давайте будемо щедрими без задніх думок, і давайте не будемо гніватися на тих, хто сьогодні не готовий ризикувати своїм життям. Бо якщо я роздам усе своє майно, і якщо віддам усе тіло на спалення, а любові не маю, то не буде мені ніякої користі. Уявляєте, віддати все, спалити своє тіло – ніякої користі. Яка трагедія?
Головне, що я хочу сказати сьогодні кожному з нас, без винятків нам усім з вами потрібно зростати в любові. І знаєте, що для мене цікаве, саме цікаве в цьому уривку, який я прочитав? Те, що Павло пише від свого імені. Він говорить із власного досвіду. Якщо я говорю мовами людськими і ангельськими, а любові не маю, то я мідь звеняча. Якщо я маю все знання і пересуваю гори, а любові не маю, то я ніщо. І якщо я роздам усе майно і віддам своє тіло на спалення, а любові не маю, то нема мені ніякої користі. Подумайте про апостола Павла, мій улюблений персонаж із Нового Завіту. Він чудово володів мовою. Кажуть, що Аполлос краще від нього володів мовою. Він був красномовним, апостол Павло, коли виголошував свої проповіді, коли він приймав участь у дискусіях. Павло мав надзвичайний духовний досвід. Він був підхоплений до третього неба і чув там невимовні слова. У Павла був блискучий розум, глибокий розум. І це ми, ми бачимо з тих послань, які він написав. А які в нього були видатні досягнення у заснуванні нових церков в Азії і в Європі. Павло був надзвичайно щедрою людиною, тому що він не вимагав підтримки свого служіння від церков, а навпаки працював своїми руками. Павло був надзвичайно відважним, сміливим і мужнім. Скільки разів його били, скільки разів він переживав, тонув у морі, скільки його закидали камінням. Ви не знайдете іншого такого, більш обдарованого, духовного, розумнішого, сміливішого християнина, ніж був Павло. І він наважується сказати про себе, якщо він переставлятиме гори, говоритиме ангельськими мовами, віддасть своє тіло на спалення, і якщо не матиме він любові, то він ніщо, і не має від цього йому ніякої користі. Розумієте? Павло каже, що йому також потрібно зростати в любові, як і кожному з нас. І якщо Павло говорить це про себе, що йому потрібно це робити, то що тоді сказати про мене? Тому я закликаю нас сьогодні взяти на себе цю обіцянку зростати в любові на протязі цього дві тисячі двадцять третього року. Чому? Тому що це нам необхідно для ефективного служіння помісної церкви.
Якщо бути відвертим, нам потрібно сьогодні, кожному з нас, особливо коли ця темрява поширюється, нам потрібно і віра, і надія, і любов. Але, знову-таки, як навчав нас апостол Павло, любов серед цих трьох є більшою. Любов є найбільшою у порівнянні з вірою і надією. Як ви думаєте, чому? Є дві причини. Перша. Бог є любов. І чим більше ми зростаємо в любові, тим більше ми уподібнюємося Богу. А друга причина – віра і надія – це тимчасові явища, а любов є вічною. В небесах наша віра стане очевидною, і наша віра в небесах перетвориться у видиме. І одного дня те, на що ми сподівалися, і те, на що ми надіялися, воно здійсниться. Одного дня не буде більше темряви, не буде більше супостата, не буде більше війни, не буде більше горя, сліз і хвороб. Але буде нове небо, і буде нова земля, і на цій новій землі любов серед нами перебуватиме вічно. Дякую вам за увагу. Амінь. Помолимося.